Ось така зима в Медвині цьогоріч. двадцять шостий зустрів нас снігом. І це дійсно була така дитяча мрія, тому що багато побажань в молодіжному було саме про сніг, що хочемо багато снігу на Новий рік. Тому ось такі от дитячі мрії збулися. І там ще була мрія, звичайно, про, і не одна, так, про перемогу, про мир в Україні. Я думаю, що вона прийде зразу за снігом. Будемо в це також вірити і допомагати, щоб так сталося якнайшвидше. А я їду у лікарню. Я проводжала рік з бронхітом, зараз ще докапаюсь. У нас дуже крута амбулаторія. Так, отак їдемо, бачите. Це наша ще одна хатина стоїть тут, сумує. Можливо, комусь цікаво. Наша сільрада. Центр, хто давно не бачив. Ще заїду в молодіжний, включу опалення. Так. Нова пошта. Гастроном. Бачите, як я заїжджаю. У нас тут можна припаркуватись ось тут звідси. Ось так. Хто не знав, буде знати. Ось отак. А у нас, бачите, скільки снігу. І зі снігом куча проблем, як завжди. Оце таке. Це Ігор вчора тут стежки трошки робив. Гляньте, по коліно. Краса така.
Ти що, будеш відкривати знову?
А ще у нас, бачите, проблеми з котлом в самий незручний час.
А, спустила тиск, треба накачувати. Що накачувати, лопло, лопнута шланга, та, що накачує систему. В общем, їдемо міняти за новою шлангою, що лопло.
Це таке, їдемо, пошукаємо, може щось краще знайдемо. Зніму вам дорогу до центру. Тоді ми їхали, було також зі снігом, а тепер ще він і на деревах. І це взагалі круто. Дороги трохи нечищені, багато снігу, але тут вже розкатано. Наш міцик теж нормально себе чухає на таких дорогах з шипованими колесами. Знаєш, що мені нагадує якісь такі зими, такі старі-старі, історичні.
Більш розкатано, бачиш, ближче до центру, тим більше розкатано.
Та більше-більше машин. А ну я так трошки поставлю.
Зараз побачимо, що тут нам Богуслав начистив, та? Тут щось гребли. Ага. До льда розгребли, бо тут льод був під низом. Сипать вони щось не сиплять, але тільки гребуть. І зараз ми вриваємось в центр. Хоп, і от ми в центрі. Це комусь лишили по центру. Це як розділительну полосу.
Угу. Йдемо в наш улюблений магазин. Так, в магазині не знімала, купили ми, бачите, тут все є.
Взяли новий шланг, так, зараз будемо пробувати.
І дуже потрібну річ взяли, бачите.
Продовжити.
<laughs> І що ви думаєте, де ми? Ми тут, в центрі, чистим. Чистим все. Тому що хочеться, щоб люди не травмувалися. Фух, дивіться, який білосніжний, гарний. Ой, отак. Це вже туман та і білосніжний сніг. Фух. Оце так чистим. Ігор, помахай. Фу, я сапкою. Мені так зручніше. Ігор в шапці. Я теж.
Лопатой та сапою то
Все, до праці. Продовжуємо зйомку роликів про січневу погоду. Дивіться, що сталося після того, як засипало снігом, просто йде дощ. І так по всій Україні, в принципі, всі це бачать. Всі страдають із-за цього, бо тут, в принципі, лід, далі зверху вода, це все застиває. Це жесть, просто жесть. Отаке все похмуро, похмуре таке, де. Жахливо. І завтра знов сніг. А десь уже йде сніг в Карпатах, здається, на заході України. Там страшне, що робиться. А ми їдемо на пошту. Оце таке все мокре, куртка мокра. Мені йдуть посилочки. Все для простору. Отак сходить Ігор. Це маємо таку проблему, бачите?
Колись була осінь, а тепер зима. Колись були танці, а тепер нема. Підводили хлопці кожну ніч мене, хто би міг сказати.